Я буду говорити про стійкість команд, яку роль лідера мають на організаційну резильєнтність, яка, по суті, є сумою резильєнтності всіх працівників, команди, компанії і так далі. Я буду спиратися на два дослідження. Одне, яке є вже, ми, ми готуємо його до публікації. Друге, ми порахували поки що, ну, тобто маємо результати статистичні, але воно ще не оформлено в ніяку статтю, тому основне дослідження, яке ми проводили, воно називалося так: Leader Character Moderates. О, зараз я спробую. Характер лідера, бо українською воно так, не так класно звучить, як англійською. Характер лідера, як він модерує негативний взаємозв'язок між лідерством в надзвичайно складних контекстах і лідерським суб'єктивним добробутом. Тобто мова йдеться про добробут лідера, лідерки, носія цих чеснот і добробут людей, з якими ця людина, яка навколо себе об'єднує. Це дослідження зараз проводиться, продовжується далі, тому що я буду казати про вибірку, яка була зібрана до повномасштабного вторгнення. Зараз ми збираємо вибірку після повномасштабного вторгнення, і ми зможемо потім це порівнювати. Передумови цього дослідження ви можете на екрані зараз побачити вже дослідження, які робилися на тему того, чому важливо лідеру чи лідерці перебувати в високому рівні суб'єктивного добробуту, і психічне здоров'я є великим елементом цього суб'єктивного добробуту. Там, до приклад, втомлені, виснажені люди, лідери частіше є носіями токсичної поведінки, що негативно впливає на членів команди, а якщо ця токсична поведінка відбувається на постійній основі, то воно ще й формує токсичну організаційну культуру. Це є велика проблема для організації, трохи пізніше я покажу вам чому. Суб'єктивний добробут є провісником, тобто має позитивну кореляцію індивідуальної результативності і задоволеності роботою. Тобто, якщо люди внутрішньо щасливі, вони краще обслуговують ваших клієнтів, вони краще обслуговують ваших клієнтів, більше грошей йде в бізнес. Да? Тому якби це все логічно, але воно ще... Я іноді жартую, що ми в поведінкових науках просто науково доводимо якісь такі базові принципи, які всім відомі вже тисячу років. Да? Щаслива людина краще працює. Робота в стресовому контексті негативно впливає на добробут, зменшує здатність до прийняття рішень. Всі ці дослідження, вони, я не знаю, чи вони є в відкритому доступі, але за двадцять доларів точно, я думаю, можна кому цікаво купити статтю, почитати більш детально. Збільшує вигорання і негативно впливає на показники організаційні. Наприклад, є пряма кореляція між рівнем вигорання директора компанії і його негативним впливом на EBITDA. EBITDA – це такий фінансовий показник. Та? Тобто вигорівша людина, вона приносить мінус вам в компанію. І все це насправді воно будується навколо психічного здоров'я і суб'єктивного добробуту.
Контексти, які ми вивчали, це ворожий контекст і вкрай ворожий контекст. Якщо говорити мовою сьогодення, ворожий контекст є вся Україна. На жаль, не тільки через війну, через високий рівень корупції, через складні бюрократичні механізми, через токсичні організаційні культури і токсичні управлінські культури, які є ну, такими спадкоємцями радянських ще методів управління. Ну і, безумовно, в нас є екстремально ворожий контекст. Це, по суті, лінії, він зараз відбувається по лінії фронту, ну і тридцять-сорок кілометрів до фронту, умовно кажучи, той самий Краматорськ чи Слов'янськ. Він не знаходиться напряму на фронті, але життя там, повірте, воно дещо відрізняється від життя у Львові. Я навіть можу сказати, що життя в Дніпрі дуже відрізняється від життя у Львові, тому що менше сюди, менше є прильотів. А, є різні моделі характеру лідера. Ми працюємо в Центрі лідерства УКУ з таким поняттям, як характер лідера. Наша модель є праворуч, але, ну, якби будь-який науковець, я маю показати, що є інші моделі, ми теж їх розглядали до можливого використання. Наша модель в перекладі виглядає ось таким чином. <clears throat> Я не буду детально про неї розповідати, бо це хвилин сорок зайвих займе, але я потім надішлю посилання на наш веб-пейдж, сторінку нашу в інтернеті Центру лідерства, де ви можете детально подивитися про саму модель і подивитися, і почитати, тому що в нас є і відео, статті друковані, ну, різного формату матеріали. Але якщо дуже коротко, що ми маємо розуміти, що є одинадцять чеснот. Ну, ми виділяємо одинадцять, інші моделі виділяють інші чесноти, які формують характер людини. Більше того, ці чесноти можна, наявність чи відсутність цих чеснот можна досліджувати за допомогою валідованих психометричних інструментів. Є такий інструмент під цю модель, наприклад, називається L C I A, Leadership Character Insight Assessment. І за допомогою цього інструменту, заповнивши е, такий тест, е, ви можете визначити за двадцять-тридцять хвилин плюс-мінус розвиток чеснот. Він буде дуже суб'єктивний, якщо ви будете заповнювати самостійно на себе, але якщо ви дасте людям, які з вами працюють, попросивши їх заповнити на вас, тоді це вже виходить триста шістдесят, і він працює значно краще. І насправді в більшості досліджень, які ми проводимо, ми намагаємося все ж таки не брати тільки оцінку лідера самостійно себе чи лідерки. Ми завжди просимо його колег, її колег так само заповнювати ці, ці опитники, як керівників, так і підлеглих. Це є дуже важливо. А, що показала, що показало наше дослідження? Значить, наше дослідження показало декілька цікавих висновків. Висновок номер один. Є така джі ді ар-теорія, яка говорить, вона називається Job Demand Resource Theory, тобто це взаємозв'язок між ресурсом наявним у вас, і ресурсом, необхідним для досягнення цілі. Мовно кажучи, я буду так на хлопський розум. Якщо ви беретеся за роботу, на яку у вас завідомо мало шансів, що вам щось вийде, ви внутрішньо не відчуваєте натхнення щодо такого завдання, правда? Але під час війни так стається, що нам, ну, особливо якщо брати, наприклад, Збройні сили, ніколи не буде достатньо зброї, ніколи не буде достатньо набоїв, ніколи не буде достатньо грошей для бізнесу, який оперує в ворожому контексті. Тобто, що ми маємо з вами зрозуміти? Що з одного боку, чим недосяжніші, це не то, що цілі недосяжні, нам ресурсу не вистачає на їх досягнення, тим більше шансів, що ми будемо заходити в неприємні внутрішні психічні переживання, які будуть впливати на те, що ми будемо робити роботу так, ну, без натхнення. Але з іншого боку, більшість завдань, які перед нами постають, вони зараз, от вони будуть виглядати отаким чином. Причому ця історія почалася не тільки через війну, і ковід, і загальна рецесія економіки, глобальне потеплення попереду. Тобто, чим далі, тим веселіше. Є така гарна, гарна новина. Це була гарна новина саркастична, а є гарна новина дійсно. Ми побачили, що е, іноді персональний ресурс, а персональний ресурс – це мій розвиток в одинадцяти чеснотах, він може порушувати цю негативну кореляцію. Наприклад, якщо мені чогось не вистачає, я можу включити кмітливість і використати якийсь інший ресурс в інший спосіб. Кмітливість – це мій персональний ресурс, він ніяк не пов'язаний з там, скільки грошей в мене на рахунку. Вона або є в мене, я її розвиваю, або в мене її немає. І, власне, ми побачили, що є пряма кореляція між розвитком одинадцяти чеснот і можливості а, знаходити в собі сили робити ту роботу, яка попередньо здавалася би неможливою до виконання. А ви знаєте, що є, як казав Генрі Форд, якщо ви вірите, що у вас вийде, якщо ви вірите, що у вас не вийде, в обох випадках ви будете праві, да? Тому що є таке самостверджуюче пророцтво. А, власне, це так воно виглядає в, в кореляціях. <clears throat> Що ще нам вдалося побачити? Ми порівнювали військових з цивільними, і ми побачили, що в цивільних, в цивільних краще розвинений е, соціальний добробут, тобто це відчуття приналежності до важливих соціальних процесів. І ми були дуже здивовані, що наші військові не відчувають своєї приналежності. Чому? Тому що коли ми робили перший, ну, першу ітерацію цього дослідження, це якраз був період, коли була спроба нівелювати роль ветеранів, нівелювати роль військових. Я спеціально лишив цей слайд для того, щоб ми пам'ятали, що зараз велика кількість ветеранів буде повертатися на робочі місця. Це будуть люди, до яких, ну, це будуть глибоко травмовані люди, і в нас поки що системної відповіді в країні, наскільки я знаю, може колеги мене виправлять, ми не маємо. Вот. І з, це, з цим нам доведеться ще багато працювати. А, і ще от, результат дослідження перший. На позитивний вплив характеру лідера на суб'єктивне самопочуття не впливає контекст, у якому відбувається лідерство. Умовно кажучи, чим більше я розвинений в одинадцяти чеснотах, тим менше впливає негативний контекст на мою операбельність як керівника е, чи навіть людину, яка не має формального лідерства. Другий цікавий висновок, що негативні наслідки контексту військових в основному впливали на соціальне благополуччя, не на не психологічний емоційний добробут. Це було пов'язано з токсичною організаційною культурою в Збройних силах, такою пострадянською. Тому я от казав, що ми ще повернемося, чому токсична поведінка є небезпечною, тому що навіть якщо людина в одинадцяти чеснотах розвинена, але знаходиться в глибоко токсичному середовищі, її ці чесноти все одно, тобто ці чесноти в основному служать їй просто бар'єром, таким антитоксичним, сил на якесь там вже подальше виконання чогось немає. Ну і я обіцяв, що ми маємо великого дослідження, ми тут дві тисячі респондентів у нас було, попередні результати, вони ще ніде не є опубліковані, тому просив би це там сильно не розповсюджувати ніде, але ви можете зробити фотографії, просто не робити пости в Фейсбуці. Поки ми не зробимо, ми перші, потім можна. А, є пряма кореляція між розвитком, розвитком одинадцяти чеснот лідера і наступними організаційними елементами, особливо важливо для ейч ар-ів, друзі, ті з вас, хто плекає організаційні коефіцієнти в компаніях. Значить, перше, на що впливає? На позитивний, на позитивне відношення до роботи. Це впливає на організаційну відданість і, і залученість в роботу, в тому числі на лояльність організації. Тобто, якщо лідери носять ці одинадцять чеснот, люди, які працюють з ними, вони лояльні організації і вони значно краще роблять свою роботу. Наступне – Positive Psychological States і Psychological Capital, Resilience. Одним словом, по суті, це назва конференції. Чим більше ви розвинені в одинадцяти чеснотах, тим більш резильєнтними, життєстійкими є ваші команди. Ви, само собою, ваші команди. Ну і voice – це коли люди не бояться висловлюватися на робочому місці, особливо якщо їх думка не прямо корелює з думкою керівника, таке буває, то це покращує конструктивний фідбек і інновації на робочому місці. Отакі прямі кореляції ми змогли, змогли побачити. Інсайт три, інсайт чотири, він більш релевантний до того, що це, це так само працює не тільки в Україні, так виявляється, так само працює в Канаді, а попередньо зараз ще є результати дослідження Південної Америки і Західної Європи, і воно так виглядає, що працює в усьому світі.
Е, це, в принципі, все, чим я хотів поділитися за ці п'ятнадцять хвилин. Висновок наступний. Друзі, багато е, в чому резильєнтність нашої команди напряму залежить від е, лідера цієї команди. Звучить банально, підтверджено науково. Дякую, е, да, дякую за можливість виступити. Дякую за подарунок. Дуже, я вже пану Олегу казав, що чи на жаль, чи на щастя, але дуже актуальна, дуже актуальна книга.